Матч чемпіонату Італії, Серія А, вісімнадцятий тур, матч між командами Емполі та Сампдорія. Обидві команди йдуть в нижній частині турнірної таблиці. Якщо розглядати останні поєдинки команд, то, як на мене, Емполі, в принципі, зараз в непоганій формі. Команда обіграла Сассуоло, забрала очки в доволі непоганого Удінезе і також зіграла нічию проти Лаціо з рахунком два два. Сампдорія ж мала після перемоги над тим же Сассуоло дві поразки проти лідера Наполі і проти Фіорентини. З рахунком один нуль в останньому турі команда програла. Якщо розглядати ці команди, як на мене, плюс-мінус рівна, рівні суперники, але невеличким фаворитом для мене є все-таки саме Емполі, тим паче гра є команда дома. Я б розглядав ставку на те, що Емполі заб'є в цьому поєдинку. Загалом Емполі непогано виглядає проти середняків і майже в кожному поєдинку забиває. Тому думаю, що цей поєдинок не стане виключенням, і як мінімум на один гол ворота Сампдорії команда зміє награти, тим паче, що атака Емполі виглядає досить непогано. Прогноз на даний поєдинок: Емполі заб'є.